Кожен на своєму фронті наближає перемогу. Військові боронять державу на передовій, а ті, хто в тилу, намагаються робити все можливе, аби хоча б чимось допомогти захисникам. Ганна викладає українську мову та літературу в спеціальній школі Білгорода-Дністровського. Коли почалась війна в Україні, дівчина вирішила, що повинна бути корисною і допомагати в тому напрямку, де потрібна допомога. В березні вона та інші акерманки готували їжу для військових. Зараз, коли це питання налагоджене, дівчата почали шукати, що актуальне на теперішній час. Виявилось, що є потреба у виготовленні окопних свічок.
В інтернеті дуже багато зараз відео розказують, як робити окопні свічки, і ми вирішили також це зробити, тому що це елементарно, навіть діти це можуть робити. І на виготовлення якби таких затрат великих не потрібно. Інстаграм – велика сила. Коли кинули клич, сьома школа, в них кількість дітей більша, вони оголосили акцію і зібрали нам банки, картон, з якого ми виготовляли. Просто підписники реагували, там хтось меблі купив, віддавали свій картон, хтось посилки новою почтою отримував, давав картон. Єдине, що парафін за свої кошти власні купуємо, але також підписники реагували, ті, у яких немає змоги допомогти банкою або картоном, вони скидували кошти, за які ми купляємо цей парафін.
Виготовити свічку досить легко. Треба порізати картон на смужки необхідної ширини, вставити фітіль теж з картону, щільно змотати та встромити в металеву банку. Потім треба свічку залити топленим парафіном та дати їй застигнути. І окопна свічка для захисників готова.
І така свічка горить приблизно від 4 до 6 годин. Нею можна освітити в темряві, в окопі, нею можна розігріти, навіть закип'ятити воду, освітити бліндаж, зігрітися, тому що зараз ідуть холодні часи і треба грітися, і не завжди можна провести десь електроенергію, щоб зігрітися нашим військовим.
До виготовлення свічок з задоволенням долучаються діти. По-перше, це можливість зустрітись один з одним не онлайн, а очно. Як розповідає Ганна Олександрівна, вони з великою радістю зустрічають один одного та залюбки беруться за роботу. І у своєму досить юному віці діти розуміють, що вони роблять велику та важливу справу.
Она мне означает допомогать военным, чтобы им было комфортно и уютно, и чтобы они кушали, и чтобы они больше нас захищали.
Що б ти передав військовим? Що б ти їм сказав, якщо б от ти зустрів ту людину, яка зараз захищає нас на передовій?
Я сказал бы: "Слава Україні!"
І сказав би йому дякую, так, напевно?
Да, я сказал бы, хай они лучше захищают.
З радістю приходиш до школи, щоб от зробити таку дуже важливу, корисну і потрібну справу для наших військових.
Да.
Що б ти передав нашим військовим, що б ти їм сказав, якби зустрів їх?
Здоров'я, щастя і все.
Сказав би їм дякую.
Да, дякую.
Євген Вікторович відповідає за один з важливих процесів у виготовленні свічок. Насамперед він надав свої майстерні для цієї справи. Також він з хлопцями готує банки, обрізає та оббиває їх, щоб вони не різали руки. Далі стругає та топить парафін і заливає ним картон в баночках.
Що можемо, то і будемо робити, щоб вам було ну, трохи комфортніше в тих умовах, що ви знаходитесь. І ну, як зможемо, так і будемо допомагати. Здоров'я вам. І <laughs> повертайтесь, повертайтесь.
Спочатку ініціативу виготовляти свічки проявила подруга Ганни Ірина Чебаненко. І дівчата разом організували цю діяльність. Передавати свічки захисникам будуть через одеського волонтера Андрія Юрковського. Частину віддадуть дружині військового з нашого міста, яка відправлятиме посилку для чоловіка.
Іра вже самостійно виготовила кількість свічок і відправила першу посилку. Те, що ми виготовляли, ми лише плануємо відправити. Плануємо також туди поставити малюнки дитячі для того, щоб підтримувати військовим, щоб зігрівали їх не лише фізично, але й духовно, морально, що ми пам'ятаємо, знаємо про них і тримаємо кулаки за те, щоб скоріше настав мир.
Ось так, роблячи таку важливу та велику справу, акерманці показують свою любов та турботу про наших захисників. А через звичайні бляшанки з картоном та парафіном дарують теплоту своїх сердець усім військовослужбовцям, які, ризикуючи життям, виборюють мир в нашій державі. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.